Чемпіонат України з хокею на траві серед дівчат вікової групи Ю-14 завершився у Сумах. Тут змагались представниці двох міст України – Сум та Полтави. 4 дні у Сумах у матчах другого фінального туру змагались чотири сумські команди і одна команда з міста Полтава. У неділю у першому матчі ігрового дня полтавки поступились першій команді збірної Сумської області. Поступили з рахунком 0-4. Після цього на поле вийшла перша та друга команди Сумської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Перша команда виявилась сильніша за другу. Матч завершився з рахунком 8-2 на їхню користь. У завершальному матчі турніру на поле вийшли друга команда збірної Сумської області та збірна міста Полтава. Сумчанок тренує Інна Нюкіна.
Ми за команду, збірна команди Сумської області 2. Тут грають трішки менше гравці. 11-го року підключеної, 2012 року. Дівчата стали впевненіші, технічніші, добре грають, намагаються боротися за третє місце.
У підсумку протистояти у останній грі сезону команді з Полтави сумчанкам не вдалося. На перерву команди пішли за рахунку 6-1 на користь команди з Полтави. На початку другого тайму сумчанки забили гол, але і другий тайм, і гра в цілому була за збірною міста Полтава 8-2 на їхню користь.
Після першого туру ми йшли третіми, ми ними і залишились третіми. Були задумки, але на даний момент ще треба гарно потренуватися, щоб досягти кращих успіхів. Другий тур співпав з такою хорошою датою, як 45 років сумського хокею. Тому дівчата вчора були на іграх ветеранів, це їх надихнуло. Сьогодні чудово зіграли дві гри, одну програли, але з хорошим рахунком, а другу виграло.
Після поєдинку між збірними командами Сумської області та міста Полтави відбулася церемонія нагородження кращих гравців та команд-учасниць. П'ятими завершили чемпіонат друга команда Сумської обласної спортшколи, четвертими – другої команди Сумщини. Дівчата з міста Полтави везуть додому бронзові медалі чемпіонату України. Команда ОДЮСШ здобула срібні. Кращою командою України серед дівчат до 14 років стала перша команда Сумської області. До цієї перемоги дівчат підготували тренерки Олена Свістюр та Наталія Ткач. Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.